Сьогодні раді вітати вас на Львівщині. Ми проводимо акцію із посадки лісових культур в рамках програми президента «Зелена країна». Цієї осені програма президента України «Зелена країна» на завершальному етапі. Ліс – це національне багатство нашої країни. Це ресурс, який ми використовуємо, але який ми обов'язково повинні відновлювати. Ми знаходимося на ділянці в Радехівському надлісництві філії Карпатський лісовий офіс, де пройшла буревійна ділянка, яку ми сьогодні відновлюємо. Хочу сказати, що загалом по філії цього року було заплановано висадити 10 мільйонів сіянців деревних порід, основних лісотвірних, таких як сосна, дуб, бук, явір, ясен. Станом на сьогодні ми вже виконали 80%, що залишилося 2 мільйона при осінній лісокультурній кампанії висадити. Цього року філію Карпатський лісовий офіс заплановано висадити більше 2000 гектарів, з яких шляхом створення лісових культур 1200. На осінню лісокультурну кампанію нам залишилося вже посадити біля 250 гектарів.
Сьогодні ми з ДП України, Ліси України, на території Лопатинської територіальної громади проводимо посадку лісу. Напевне, одне з найбільших багатств Західної України – це наші ліси, це легені нашої планети. Знаєте, ми, напевне, дуже звикли, коли ти їдеш кругом ліс, красивий, високий. А от як він росте, як він садиться, як його доглядають, мало хто знає. І сьогодні дуже дякую працівникам лісництва, які запросили громадську організацію, дітей, нас на посадку лісу. Ми своїми руками посадимо ті молоді сосни і, надіюся, ще побачимо, як вони підуть високо-високо в небо. Ну і віримо в перемогу наших хлопців. Слава Україні!
Ми кожен рік, два рази в рік висаджуємо дерева під програмою президента України «Зелена країна». Цьогоріч ми вже завершуємо це садіння. На сьогоднішній день ми це робимо в Радехівському надлісництві, Нивицьке лісництво. Цього року, тут 7 числа, 7 липня 25 року пройшов бурелом. І ми починаємо садіння цієї ділянки. 0,5 гектара садимо сосна звичайна, дуб звичайний.
Сьогодні до акції в нас долучилися філія Карпатський лісовий офіс, адміністрація, ОТГ Лопатинське, підприємці, Добродій компанія, яка кожен рік приймає участь в цих насадженнях. Кожне лісництво садить ліс, він рубається і зразу ми його засаджуємо. Площі у нас не пустують, тому що треба, щоб ліс ріс. І сьогодні садимо 2800 саджанця сосни звичайної і 1300 дуба звичайного.
Отже, ми вже сьогодні 13-й рік висаджуємо дерева в Львівській області. От, ми висаджуємо в трьох об'єднаннях: це Долголів ліс, Галсільліс, а також в Страдчі, це є дослідне лісництво нашого рідного лісотехнічного національного університету. За цей час нам вдалося висадити більше як 2,2 мільйони дерев. Це все робота ось таких людей доброї волі, яких ви бачите сьогодні. Тут є і школярі, і підприємці, і влада, і бізнес, і журналісти. Тобто всі, всі люди доброї волі, які медиків багато також є, які вирішили, ну, скажімо, сьогодні збагатити нашу прекрасну природу її легенями, деревами. Отже, 2,2 мільйони дерев. Сьогодні 25-та висадка, весна-осінь. 13 років ми вже цю, власне, добру справу робимо. Вдячні кожному, хто приєднався. Сьогодні ми робимо висадки на 12 локаціях. Власне, Львів лісу і лісотехнічного університету. Тому близько 80, ну, побачимо по результатах, 80-100 тисяч дерев ми плануємо сьогодні висадити. Як воно буде, подивимося. Ось, вдячний кожному, хто приєднався. І цьогорічна висадка присвячена протезуванню воїна Максима Коржа, Superhumans, тобто всі кошти від партнерів, які приєдналися до висадки дерев, от, від людей доброї волі, які донатять на наш проект, будуть зібрані і надіслані на Superhumans для протезування та реабілітації Максима Коржа, нашого воїна, захисника. Тому акція називається цьогорічна «Посади дерево, протезуй воїна». Закликаємо всіх людей доброї волі до нас приєднуватися.